Стівен Кінг. Протистояння. Книга третя, розділ сімдесят третій. Частина друга. О десятій годині наступного дня, через двадцять чотири години після того, як вони побачили вдалині перекритий шлях, до Глена Бейтмана прийшли Рендал Флеґ і Ллойд Генрейд. Той сидів по-турецьки на підлозі камери. Під нарами Глен знайшов вуглинку і щойно закінчив свій напис на стіні серед прорізаних у ній зображень чоловічих і жіночих статевих органів, імен, номерів телефонів і непристойних віршиків. Напис був такий: «Я не гончар, не гончарний круг, а глина в руках гончаря, і цінність форми, наданої мені, хіба ж не рівною мірою залежить і від цінності самої глини, і від круга, і умілості майстра». Глен милувався цим прислів'ям, чи то афоризм, і раптом температура в порожньому крилі в'язниці неначе впала на десять градусів, двері в кінці коридору з гуркотом відчинилися. У Глена раптом пересохло в роті, і вуглина в пальцях розкришилася. Почувся стукіт підборів, він наближався. Інші кроки, дрібні й незначні, створювали контрапункт, наздоганяли перші. Таки він. Буде видно його лице. Раптово його артрит посилився, по правді став нестерпним. Здавалося, що наче всі його кістки стали порожнистими і заповнилися битим склом. Але все ж Глен озирнувся з цікавістю, на його обличчі розгорнулася очікувальна посмішка, коли чоботи зупинилися перед його камерою. «Ну, ось і ти», – промовив Глен. «І ти й не наполовину такий бабай, як я собі уявляв». По другий бік ґрат стояли двоє. Флеґ праворуч від Глена. Він був вбраний у джинси і білу шовкову сорочку, яка тепло поблискувала у тьмяному світлі. Він шкірився до Глена. За його спиною стояв нижчий чоловік, який зовсім не всміхався. Він мав випнуте підборіддя і очі, що здавалися завеликими для його обличчя. До його шкіри пустельний клімат був немилосердний, вона обгоряла, облазила, потім знову обгоряла. На шиї він мав чорний камінь із червоною цяткою. Вигляд у нього був жирний, смолистий. «Буду радий познайомити вас із моїм помічником», – зі смішком промовив Флеґ. «Ллойде Генрейде, це Глен Бейтман. Соціолог, член комітету вільної зони, єдиний нині живий член мозкового центру вільної зони після смерті Ніка Андроса». «Дуже приємно», – процідив Ллойд.
Як ваш артрит, Глене? Поцікавився Флеґ. Тон у цих словах звучав співчутливий, але в очах поблискувала радість і таємне розуміння, що відбувається насправді. Глен швидко стискав і розтискав кулаки, усміхаючись у відповідь Флегові. Ніхто ніколи не дізнається, яких зусиль йому коштувало тримати таку доброзичливу усмішку. Цінність самої глини. Добре, сказав він. Від сну в приміщенні значно краще, дякую. Усмішка Флега дещо поблякла. Глен на мить уловив в його очах здивування і гнів. Чи страх? Я вирішив вас відпустити, жваво промовив Флеґ. Знову на його лиці усмішка розгорнулася, осяйна, лисяча. Ллойд тихо ахнув, а Флеґ розвернувся до нього. Чи не так, Ллойде? Е, правда, пробелькотів Ллойд. Таки так. Ну, то й добре, невимушено відказав Глен. Він відчув, як артрит глибше й глибше врізався в суглоби, сковуючи їх, як лід, розпираючи жаром, як вогонь. Вам дадуть невеликий мотоциклик, і ви зможете спокійно поїхати назад. Звичайно, без своїх друзів я повернутися не можу. Звичайно, не можете. Вам просто треба попросити, стати на коліна і попросити мене. Глен від душі розреготався, закинув голову і сміявся. І поки він реготав, біль у суглобах почав відступати. Глен відчув себе краще. До нього повернулася сила і витримка. «Ну ви і фрукт», – сказав він. «Я вам скажу, що робити. Може, ви б знайшли гарненьку купу піску, взяли б молоток і забили б той пісочок собі в дупу». Лице Флега потемніло, усмішка зникла. Його очі, раніше такі темні, як гагат на шиї Ллойда, тепер загорілися жовтим світлом. Він потягнувся рукою до замка на дверях і обхопив його пальцями. Почулося електричне гудіння. Між його пальців проскочив вогонь і запахло жаром. Замок упав на підлогу. Він почорнів і димився. Ллойд Генрейд скрикнув. Темний чоловік схопився за ґрати і з гуркотом розчахнув двері. «Припини сміятися!» Глен реготав ще дужче. «Ану, припини сміятися з мене!» Ти, ти ніщо, промовив Глен, ще не відсміявшись і витираючи сльози. О, перепрошую. Ми просто були такі перелякані, так серйозно тебе сприймали. Я сміюся із нашої дурості, із твоєї жалюгідної безсутності.
Пристрель його, Ллойде, звернувся Флеґ до другого чоловіка. Він жахливо мінився на лиці, його руки стали немов пазуристі лапи хижака. Ну, так убий мене сам, коли надумав убити, сказав Глен. Ти ж не можеш. Торкнись мене пальцем, спини моє серце. Перехрести мене навпаки, влаштуй мені великий мозковий крововилив. Виклич блискавку з верхньої розетки, хай мене розрубає навпіл. Ой, ой, мамонько моя, не можу. Глен упав на нари і качався по них, охоплений солодким сміхом. Пристрель його! Закричав темний чоловік на Ллойда. Білий, як стіна, Ллойд тремтячою рукою витяг з-за пояса пістолет, ледь не впустив і спробував прицілитися в Глена. Мусив робити це двома руками. Глен дивився на Ллойда і далі всміхався. З таким виразом обличчя він міг бути десь на вечірці викладачів мозкового гетто у Вудсвілі, штат Нью-Гемпшир. Відсміявшись після гарного жарту, він уже був готовий перейти до більш серйозних міркувань і розмов. Якщо вам так уже треба стріляти в когось, містере Генрейде, стріляйте в нього. Зараз же зроби це, Ллойде. Ллойд сліпо натис на гачок. Пістолет оглушливо бахнув у замкненому просторі. На всі боки розкотилася дика луна. Але куля тільки відбила шматочок бетону у двох дюймах від правого плеча Глена, зрикошетила, налетіла ще на щось і зі свистом полетіла далі. Ти що, нічого як слід зробити не можеш? Ревів Флеґ. Та пристрель же його, кретине! Стріляй, він же просто перед тобою. Я стараюся. Усмішка не зникла з обличчя Глена, він тільки трохи здригнувся від пострілу. Повторюю, якщо вже треба вам стріляти, стріляйте в нього. Ви ж розумієте, він навіть і не людина взагалі. Колись я другові про нього казав, що це останній чаклун раціональної думки, містере Генрейде. Це виявилося точніше, ніж я тоді розумів. Але зараз він втрачає свої чари, вони йдуть від нього, і він це розуміє. І ви це теж розумієте. Стріляйте в нього зараз і врятуйте нас усіх від Бог зна якої смерті і кровопролиття. Обличчя Флега стало дуже спокійним. Стріляй уже в одного з нас, Ллойде, сказав він. Я витяг тебе з в'язниці, врятував від голодної смерті, а ти хочеш повернутися до отаких людей, дрібних людців, які говорять великими словами. Ллойд сказав: Не обманюйте мене, містере, усе так, як каже Ренді Флеґ. Але ж він бреше, ти ж знаєш, що він бреше. Він сказав мені більше правди, ніж будь-хто за все моє смердюче життя, сказав Ллойд і тричі вистрілив у Глена.
Глена відкинуло назад, він заточився, перевернувся, осів, як ганчір'яна лялька. У напівтемряву полетіли бризки крові. Глен упав на нари, підскочив, скотився на підлогу. Він зміг підвестися на одному лікті. «Ну що ж, містере Генрейде», – прошепотів він, – «ви нічого кращого не придумали». «Замовкни, тріпло старе», – заволав Ллойд. Знову вистрілив, і обличчя Глена Бейтмана зникло. Вистрілив знову, і бездиханне тіло смикнулося. Ллойд вистрілив знову. Він плакав, сльози котилися його злими обпаленими сонцем щоками. Він згадував того кролика, про якого забув, залишив гризти власні лапи. Згадав Баца, людей у білому конні, розкішного Джорджа. Згадав в'язницю у Фініксі, і щура, і те, як він не міг їсти набивку з матраца. Згадав треска, і те, як нога треска через якийсь час почала нагадувати обіду у Кей Еф Сі. Він знову натис на гачок, але пістолет тільки безплідно клацнув. «Гаразд», – тихо сказав Флеґ. «Добре, молодець, молодчина, Ллойде». Ллойд кинув пістолет на підлогу і відсахнувся від Флега. «Не торкайся мене!» – кричав він. «Я це не для тебе робив». «Для мене», – ніжно промовив Флеґ. «Може, ти так і не думав, але ти це робив для мене». Він простягнув руку і торкнувся пальцем каменя на шиї Ллойда, узяв його в руку, а коли розтиснув пальці, камінь зник. На його місці з'явився маленький срібний ключик. «Здається, я тобі це обіцяв», – сказав темний чоловік, – «в іншій в'язниці». Він помилявся, я виконую свої обіцянки, правда, Ллойде? Так. Інші йдуть чи планують іти геть. Я знаю, хто вони. Я знаю всі імена. Вітні, Кен, Дженні. О, так, я знаю всі імена. То чому ж ти не спиню їх? Не знаю. Мабуть, краще їх відпустити, але ти, Ллойде, лишаєшся. Ти мій добрий і вірний слуга, правда? Так, прошепотів Ллойд. Остаточне зізнання. Так, певно, що так. Без мене ти міг би робити хіба що дрібну херню, навіть якби й вижив у в'язниці, правда? Так. От і Лодер це знав. Хлопчина знав, що я можу зробити його більшим, вищим. Затим він до мене і їхав. Але в нього було забагато думок, забагато.
Раптом він здався старим і збентеженим, тоді роздратовано махнув рукою, і знову на його обличчі розквітла посмішка. Може, все й іде на гірше, Ллойде, може й так, з якоїсь причини, якої не розумію навіть я. Але в старого чаклуна ще залишилося кілька фокусів, Ллойде. Один, два. Тепер послухай мене. Часу обмаль. Якщо ми хочемо зупинити це, цю кризу довіри, якщо ми, сказати б, хочемо придушити її в зародку, нам треба буде завтра покінчити з Андервудом і Брентнером. Тепер слухай дуже уважно. Ллойд ліг спати далеко за північ, а заснув уже під ранок. Він говорив із Пацюком, із Полом Берлсоном, із Баррі Дорганом, який погодився, що те, чого хоче темний чоловік, слід зробити до світанку. Будівництво почалося на газоні перед ем джі ем Гранд Готелем приблизно о десятій вечора двадцять дев'ятого числа. Бригада з тридцятьох працівників зі зварювальним приладдям, молотками, болтами і великою кількістю сталевих труб. Вони збирали з труб якісь конструкції на двох автоплатформах перед фонтаном. На світло зварювання невдовзі збігся натовп роззяв. «Дивись, мамо Енджі!» – кричав Дінні. «Феєрверк!» Так, але малюкам уже час до ліжечка. Анджі Гіршфілд повела дитину додому, у глибині душі, боячись, що відбувається щось дуже лихе, може навіть гірше за сам супергрип. Хочу подивитися, хочу дивитися на іскри. Нив Дінні, але вона швидко і рішуче вела його геть. Джулі Ловрі підійшла до пацюка, єдиного чоловіка у Вегасі, з яким, на її думку, спати страшно, хіба що зовсім з голодухи. Його чорна шкіра біло-блакитно зблискувала від спалахів зварювання. Він нарядився, як ефіопський пірат, шовкові шаровари, червоний пояс, намисто зі срібних доларів на худій шиї. «Що тут, пацючку?» – спитала вона. Пацюк того не зна, любонько, але пацюк здогадується. Він роздогадливий, пацюк. Похоже, буде завтра чорна справа, ой, чорна. Чи не хочеш між ділом це саме з пацючком, любонько? Мабуть, мовила Джулі, але якби ж ти знав, що це буде. Завтра весь Вегас дізнається, сказав пацюк. Можеш битися об заклад на свої солодкі пухкі булочки. Ходи-но з пацючком, і він тобі покаже дев'ять тисяч імен Бога. Проте Джулі на пацюкову прикрість побігла геть.
Коли Ллойд нарешті ліг спати, натовп розійшовся. На платформах стояли дві великі клітки. У лівій і правій частині обох були квадратні діри. Поряд було припарковано по чотири машини з лебідками. На кожній важкий буксирний ланцюг. Ланцюги зміїлися по газону перед Гранд-готелем, і кожен був протягнутий у квадратний отвір у клітці. На кінці кожного ланцюга був один сталевий наручник. На світанку тридцятого вересня Ларі почув, як у далекому кінці в'язничного крила відчинилися двері. Хтось швидко біг коридором. Ларі лежав на нарах, підклавши руки під голову. Попередньої ночі він не спав, він думав, молився. Однаково. Хай що він робив, стара рана в його душі нарешті загоїлася, і він відчув спокій. Відчув, як двоє людей, якими він був усе життя, справжнє і ідеальне я, злилися в одну істоту. Його матері сподобався б такий Ларі, і Риті Блейкмур. Такому Ларі Вейн Стакі ніколи б не мусив переказувати факти. Такий Ларі міг би сподобатися навіть отій давній жінці-спеціалісту з оральної гігієни. Я загину, і якщо є Бог, а тепер я не сумніваюся, що він має бути, нехай буде його воля. Ми всі помремо і своєю смертю якось покладемо край всьому цьому. Він підозрював, що Глен Бейтман уже загинув. Учора в одному з крил було чути постріли. Багато. У той бік вели Глена, а не Ральфа. Ну що ж, він був старий, його мучив артрит, а те, що планує їм на ранок Флеґ, збирається бути вельми неприємним. Кроки наблизилися до його камери. «Вставай, батоне», – почувся веселий голос із того боку. «Прийшов пацюк по твою біложопу душу, сіре м'ясо». Ларі озирнувся. У дверях шкірився чорний пірат із намистом зі срібних доларів на шиї, з оголеним мечем у руці. За його спини визирав отой головбух в окулярах. Берлсон його прізвище. «Що таке?» – спитав Ларі. «Дорогуню», – сказав пірат, – «кінець, зовсім кінець». «Ну, добре», – сказав Ларі і встав. Берлсон говорив швидко, і Ларі було видно, що той боїться. «Я б хотів, щоб ви знали, це не я придумав». «Та й нічого тут ти не придумав, наскільки я бачу», – сказав Ларі. «Кого вчора вбили?» «Бейтмана», – опустивши очі, сказав Берлсон. «Спроба втечі». «Спроба втечі», – пробурмотів Ларі. Він почав сміятися. Пацюк, у свою чергу, теж засміявся. З нього. Так разом і сміялися.
Камера відчинилася. Увійшов Берлсон з наручниками. Ларі не опирався, просто виставив уперед зап'ястя, а Берлсон застібнув браслети. «Спроба втечі», – сказав Ларі. «Колись і тебе пристрелять при спробі втечі, Берлсоне». Він кинув оком на пірата. «І тебе, пацючку, теж застрелять при спробі втечі». І він знову засміявся, та цього разу пацюк до нього не приєднався. Він похмуро зиркнув на Ларі і став підіймати меч. «Ану, опусти, придурку», – сказав Берлсон. Так вони й пішли втрьох: Берлсон, Ларі, а позаду пацюк. Коли вони вийшли з крила, до них долучилися ще п'ятеро. Серед них був і Ральф, теж у наручниках. «Агов, Ларі», – сумно сказав Ральф, – «ти чув? Вони тобі сказали?» «Так, чув». «Сволота. Але ж для них усе майже скінчилося, так?» «Та отож». «Ану замовкніть», – згарчав один із конвоїрів. «Це для вас майже все скінчилося. Зараз побачите, що на вас чекає. Ото буде забава». «Ні, для вас», – не відступався Ральф. «Ви що, не розумієте? Не відчуваєте?» Пацюк штурхнув Ральфа, той похитнувся. «Замовкни!» – крикнув він. «Пацюк не збирається слухати це гівняне вуду. Годі!» «Щось ти дуже зблід, пацюче», – посміхнувся Ларі. «Це ти зараз як сіре м'ясо». Пацюк знову замахнувся мечем, але в тому не було жодної погрози. У нього був переляканий вигляд, і врешті конвою теж. У повітрі стояло відчуття, що вони вже в тіні чогось великого, яке неухильно суне на них. Тьмяно-оливковий фургон з написом «Окружна в'язниця Лас-Вегаса» на боці стояв у сонячному дворі. Ларі і Ральфа заштовхали всередину. Хряснули двері, двигун завівся, вони поїхали геть. Вони сиділи на твердих дерев'яних лавах, звісивши між колін руки в наручниках. Ральф тихо сказав. «Я чув, один із них казав, що туди повинні прийти всі, хто є у Вегасі. Ти вважаєш, нас розіпнуть, Ларі?» «Або щось іще подібне». Ларі подивився на здоровання. Ральф насунув пропітнілий капелюх на очі. Пір'їна була обтріпана, засмальцьована, але все одно хвацько стирчала з-за стрічки. «Тобі страшно, Ральфе?» «Дуже страшно», – прошепотів Ральф. «Я болю дико боюся. Навіть на укол до лікаря ніколи спокійно піти не міг. Завжди шукав способу відкласти на потім. А ти?» «Дуже. Зможеш підійти і сісти ближче до мене?»
Ральф підвівся, дзенькнувши наручниками, і сів біля Ларі. Вони з хвилину посиділи мовчки, і тоді Ральф тихо сказав: «Нас котять однією з біса довгою вулицею». Правда. Якби ж то знати, для чого це. Я бачу тільки те, що він хоче зробити з нас видовище, щоб усі побачили, який він крутий. Невже ми заради цього так довго йшли? Не знаю. Машина гула, більше жодних звуків чути не було. Вони сиділи на лаві мовчки, тримаючись за руки. Ларі було страшно, але під цим страхом тримався глибокий непорушний спокій. Усе мало вдатися. Не буду боятися злого, тихо промовляв він, але боявся. Ларі заплющив очі, подумав про Люсі, подумав про свою матір. Випадкові думки, як прокидався до школи холодного ранку, момент, коли його знудило в церкві, як він знайшов у канаві еротичний журнал і дивився разом з Руді, обом було років із дев'ять. Як дивився бейсбольний чемпіонат першої своєї осені в Лос-Анджелесі з Івон Веттерлін. Ларі не хотів помирати, він боявся смерті, але як міг із тим змирився. Адже, врешті-решт, не йому тут вибирати, і він був переконаний, що смерть – це просто така собі почекальня, і там, як у гримерці, ждеш свого виходу на сцену. І він відпочивав, намагався розслабитися, підготуватися.